А зараз я хочу представити Сандру Орловіч, керівницю програми репарацій і правосуддя перехідного періоду ем о ем в Іраку. Понад десять років Сандра працювала в Центрі гуманітарного права Це Ге Пе в Белграді, організації, діяльність якої зосереджена на документуванні особливо жорстоких злочинів, скоєних під час югославських воєн, та відстоюванні прав постраждалих осіб. Упродовж дві тисячі дванадцятого – дві тисячі шістнадцятого років вона очолювала дослідницькі групи, що займалися документуванням шкоди, що зазнало населення Федеративної Республіки Югославії під час конфліктів у Хорватії та Боснії і Герцеговині, а також постраждалих у ході Косовського конфлікту та кампанії НАТО проти Еф Ер Ю. У дві тисячі вісімнадцятому році вона була членкинею місії Державного департаменту США зі встановлення фактів жорстоких злочинів, скоєних проти етнічної групи Рогінджа в М'янмі.
Дякую за запрошення і можливість поділитися досвідом роботи в Іраку. Передусім маю сказати, що для мене велика честь бути сьогодні з вами і зробити цей мінімальний внесок в українську державу та український народ у їхній боротьбі за справедливу справу. І дякую вам за цю можливість. Це дійсно багато значить для мене і, звичайно, для моїх колег з Ем О Ем в Європі. Я поділюсь деякими думками з поточної програми репарацій за Ес Ен Пе Ка в Іраку про те, що потенційно може статися або чого потенційно слід уникати у майбутній програмі репарацій в Україні за цей тип порушень. Спочатку я вам дам короткий огляд контексту в Іраку і, звичайно, визнаю, що контекст може бути дуже різним між двома країнами. Я думаю, що є один спільний елемент, і це взаємодія між процесом кримінального правосуддя і процесом відшкодування. Обидві країни, Ірак і Україна, зараз серйозно розмірковують над тим, як застосувати і залучити обидва процеси. Тому я думаю, що дуже цікаво подивитися, наприклад, Іраку, як на досвід, а не на ідеальний рецепт, який можна застосувати в Україні. Спробуйте зрозуміти, яких помилок припустилися в Іраку, щоб уникати їх в Україні. Ірак пережив жахливий період порушень прав людини та геноциду, вчинено терористичною організацією ІДІЛ. І ці атаки геноциду були в основному спрямовані проти деяких релігійних меншин на півночі Іраку. І в рамках цих актів геноциду найбільш вражаючим елементом геноциду було сексуальне насильство над жінками, що належали до цих релігійних меншин. Найбільш постраждалою громадою була релігійна меншина єзидів. І однією з жінок, яка першою почала розповідати про жахливі злочини, скоєні проти жінок і дівчат, була Надія Мурад. Я впевнена, що ви чули про неї, яка отримала Нобелівську премію миру як глобальний захисник прав осіб, постраждалих внаслідок Ес Ен Пе Ка.
І, наскільки я розумію, вона нещодавно відвідувала Україну і говорила з постраждалими від С Н П К в Україні. Випадки С Н П К під час актів геноциду в Іраку мали одну дуже чітку форму, а саме викрадення, сексуальне рабство жінок і дівчат. І вони, ці жінки та дівчата, були викрадені ІДІЛ, а потім утримувалися в сексуальному рабстві. За їхніми словами, вони провели там три, чотири, п'ять років, а деякі з них все ще перебувають у полоні в деяких територіальних прогалинах і районах Іраку, які все ще контрольовані ІДІЛом. Отже, ми говоримо тут, очевидно, про дуже травматичний, жорстокий досвід, з яким зіткнулися і який пережили ці жінки. І, звичайно, говоримо про ситуацію, в якій вони зараз живуть, де більшість із них все ще перебувають у таборах для вимушених переселенців. Після звільнення із полону ІДІЛ вони, на жаль, все ще живуть у таборах для переміщених осіб, не маючи доступу до належних базових послуг, не кажучи вже про належну медичну реабілітацію тощо. У цій ситуації уряд Іраку вирішив, і, звичайно, це рішення було прийнято також у співпраці з Організацією Об'єднаних Націй і на основі спільної комунікації навколо постраждалих, яку держава має зі спеціальним представником О О Н з питань сексуального насильства в умовах конфлікту. Частина цієї комунікації стосувалася С Н П К, інша частина цієї комунікації пов'язана із програмою репарацій. На основі цієї дискусії всі залучені посприяли прийняттю програми адміністративних репарацій, прийняті у дві тисячі двадцять першому році відповідно до закону про підтримку жінок-єзидок, які пережили геноцид, і цей закон став справді переломним моментом у подоланні наслідків геноциду, особливо С Н П К щодо жінок і дівчат, які належать до цих релігійних меншин. Однак водночас Ірак, і це дійсно важливий момент, не має правової бази для кримінального переслідування злочинів геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів. Тож, по суті, ми зараз перебуваємо в ситуації, коли механізм репарацій, адміністративна модель, яку запровадив цей закон, є єдиною формою правосуддя за епізодами геноциду для цих жінок, а також для кількох інших категорій, згаданих у законі. Але жінки, які пережили сексуальне насильство, є основною групою бенефіціарів. Така ситуація, коли програма відшкодування є фактично єдиним постійно діючим механізмом, належним механізмом забезпечення справедливості та правосуддя перехідного періоду для постраждалих, призвела до певних, я б сказала, негативних наслідків того, як ця програма реалізується. І не тому, що в ній бракує системи кримінального правосуддя. Ірак, безумовно, має гарну систему правосуддя і кримінального судочинства, кодекс і пенітенціарну систему, а також має всі елементи незалежної судової і правової системи. Але з огляду на характер злочинів, які були скоєні проти цих жінок та інших категорій населення угрупуванням ІДІЛ, той факт, що програма репарацій особам, постраждалим внаслідок геноциду, існує у вакуумі, За відсутності спеціальної кримінальної процедури за геноцид і злочини проти людяності закінчився спробою судової системи використати програму відшкодування для того, щоб отримувати інформацію від тих, хто пережив геноцид, про ці злочини. Навіть у такий спосіб це створює додатковий тягар для постраждалих осіб і затримує програму відшкодування збитків. Я повернуся до цього питання, тому що це дійсно важливий момент в одному із головних висновків, і уроки, винесені із нього, можуть бути корисними для українських зацікавлених сторін. На сьогоднішній день визнано та підтверджено тисячу осіб, які пережили трагедію. Це здійснено у межах процедури подачі заявок на цю адміністративну програму репарацій. Процедура подачі заявок розпочалася минулого року у вересні. Однак процедура подачі заявки, яку я вже згадувала, та, власне, перевірка затягується через бажання забезпечити зв'язок між програмою репарацій та кримінальним правосуддям. Це те, проти чого виступають усі спостерігачі, неурядові організації та агенції О О Н. І, як згадували і Ігор, і Джеймс, дуже важливо зрозуміти, що це два різні процеси, внутрішні часові послідовності. Коли починається один процес, він не може впливати на інший. Звісно, має відбуватися обмін інформацією, обмін доказами. Але дуже не рекомендується пов'язувати ці два процеси таким чином, що потерпілі отримують відшкодування тільки якщо вони беруть участь у процедурі кримінального судочинства.